Вітаю, друзі! Сьогодні приготую легенду tiki культуру коктейль зомбі. Цей коктейль створив Дон Біч, засновник першого tiki-бару Don the Beachcomber у 1933 році. Саме там народилася tiki культура, ці tiki drinks, які були тропічні, яскраві, міцні. І саме ці коктейлі переносили гостей в райський світ посеред Голлівуду. Зомбі – справжній монстр. Там три види рому – ямайський, портоамериканський та demerara 151 proof. Також в складі є гренадін, ангостура бітер, Don's Mix та багато іншого. Рецепт цього коктейлю змінювався кому тільки не лінь. Навіть сам Дон міняв рецепт цього коктейлю. І невеличке попередження. Дон свого часу дозволяв гостям пити лише два зомбі. Тому що після третього, ну, ти сам стаєш зомбі. Так, цей коктейль готується у блендері. Зараз я його підготую і у мене рецепт буде трошки відрізнятися. Перше, це falernum. Я взяв сироп, тому що не знайшов лікер. Це вплине тільки на, ну, трошки на градус. Друге, я не знайшов demerara rum. Тому я використаю Гослінг в якості темного рому. А overproof в мене буде пуерториканський ром. В ньому 140 пруфів, ну майже. Що ж, давайте вже готувати цю легенду. І почну я з білого рому. Це у нас Ямайка, 45 мл. Далі темний ром, Гослінг, теж 45 мл. Далі пуерториканський ром 30 мл. Далі сік лайма 20 мл.
Андрію, в тебе не сік лайма.
Ну, майже. Лаймова кислота. 15 мл falernum. Далі Don's Mix, це сироп кориця з сіком грейпфрута 50 на 50. У мене тут вже відміряно 15 мл. Далі одна ложка гренадіну. Свіженький.
Один dash Пітера Ангостура. Як завжди, даю більше, маленький дропер. І останній інгредієнт це пірнот. На сайті IBA вказано 6 drops, типу 6 крапель. Я, коротше, дам одну барну ложку. Упс. Ну, було. Так, ну що ж, <laughs> нарешті все. Тепер додаю лід і блендерую. Так, сильно його перебивати не треба, прямо в смузі таке. А подається він в tiki келихах. Тепер треба додати лід, бажано краш, але я додам звичайний.
Ти не любиш.
Ненавиджу. <laughs> Ну, звісно, краш сюди краще пасує, знаєш, коли така шапочка зверху гарна, але менше з тим. А так, з приводу прикраси, класично воно прикрашається м'яткою, гілочкою, я прикрашу бамбуковим листочком. І коктейль зомбі готов. Будь ласка.
Привітики. Ох, ну, важка артилерія. Прям вообще. Фу.
Пахне ромом. Я вже теж нюхав. Потужний.
Угу. Зараз Андрій попробує.
Ой, мені подобається.
Подобається?
Та мені норм, норм.
Ну,
Ой, пірнот в кінці.
пірнот.
Ну, це абсентова, анісова херня, типу абсенту.
Угу, так, чудно, в кінці трохи є такий присмак. Але
Але доволі ромово мені прям так. Мені подобається. Я, до речі, пив залюбки.
нічого собі.
Ну, мені сподобалось. Та, міцний, одразу скажу.
Він міцний і Що мене приємно здивувало, те, що немає отакий... Коротше, алкоголь не агресивний, спирти. Спирти алкогольні, не дуже виражені, тому на перший такий погляд п'ється приємно. Але я цілком розумію, чому навіть власник так, не дозволяв пити більше двох.
Дон. Ну так, 120 мл тільки рому.
Чистого алкоголю рахуйте.
Так, це багато. Плюс overproof там навіть, ну, тоді ще був більше, ніж в мене. У мене 140. Зараз, на хвилиночку, у мене 69, так, 140, ну, 138. А там було 151 proof. Це скільки? 75,5 градусів.
Ого! Ну це максимально. Тобто він, такий алкогольний, але якщо говорити про сам коктейль, п'ється він досить приємно.
Та, але я зараз отак відчуваю, як в мене прям тепло.
Тобто я вже відчуваю, що я ледь стою.
Та, доволі міцний. Якщо випити навіть один такий, вже так покосієш.
Угу. Ну, складно сказати, що буде, якщо випити два, а ще складніше, що якщо випити три.
Ні, ні.
Можливо, хтось так робив. <laughs> Якщо є якісь цікаві історії, пишіть.
Але прямо він такий прям ромовий-ромовий. Хто любить роми, тому зайде точно.
Так.
Прям прикольний. Все інше я майже не відчуваю, крім тої абсентової штуки, анісової, перноду. Гренадін не відчуваю, Донс Мікс не відчуваю, що там ще фалерну.
Ну, щось є таке солодке.
Може, фалерну.
От такий присмак солодкого є. Разом, хоча і ром сам по собі, як напій теж солодкий. Ну, так, прям норм. Коротше, він просто казав, а я пила і намагалась щось там відчути. Не складно сказати, так. Дуже алкогольно і відчуваєш саме ром.
Ну і плюс, знаєш, влітку випити. Ну, це ж tiki drinks, асоціюється з літом, там, та, сонцем, тропіками.
Угу.
Літом в жару такий випити один навіть, мені здається, вже буде добре тобі.
Так. 100%. Ну, як спробувати, для мене ок. От Андрій каже, що ти би пив.
Я б залюбки пив, то мені подобається.
Так, тобі сподобався. Я, напевно, трошки там по іншим коктейлях, бо, ну, блін, реально, я якщо вип'ю цілий сама один, то це вже все.
До побачення.
Він, так, дуже алкогольний, як для мене, тому як попробувати, класно, супер. Угу. Як пити завжди, ну, не раджу. <laughs> Перше, тут дуже багато алкоголю, реально. Прям, типу, максимально. Хоча, знаєш, якщо пити там звичайних три коктейлі чи один такий, що би ти вибрав?
Ну, дивлячись, які коктейлі.
Ясно. <laughs> Коротше, цікаво, цікаво. Мені сподобався. Сподобався. Але багато ні.
Багато не вип'єш. Ну, він один цей коктейль, як два інших. Наприклад, взяти той самий Old Fashioned, да, наприклад, там 60 мл іде бурбону.
Угу. Угу.
Тут же вдвічі більше рому йде. І плюс overproof.
Ну так. Ну так. Угу.
Хоча один коктейль як два за два йде. Тому якщо ти вип'єш два, це буде 4, так.
То буде 4. Так.
Ну, спробуй випити 4 Old Fashioned, наприклад. Теж буде немало.
Угу. Ну так. Тут я теж згодна. Не знаю, що ви думаєте, що ви скажете, хто пив, от як вам, та, можливо, я не знаю, що можливо навіть.
Цю легенду,
Ну, можливо, вам класно, вам заходить, вам цікаво, вам круто. Напишіть про це в коментарях, нехай інші почитають теж вашу думку, от хто пив. Якщо не пили ще такий коктейль, спробуйте.
то спробуйте.
Ну, реально, от варто спробувати, він досить цікавий. Але ж, блін, тут так багато інгредієнтів, не кожен може вдома собі таки приготувати.
Так, дуже багато. Ну так, три види рому, причому там певної країни. Ну, можна просто взяти там, умовно, білий, темний, золотий. Не брати там потрібну країну.
Угу.
Теж ок. А фалерну, ну, от як я, можна замінити сиропом.
Ну так.
Всі інші складові, ну, типу, вони не дуже прям.
А ти представ, якщо б тут ще й був фалерму алкогольний?
Так. І, знаєш, замість пернода абсента ще бахнути.
О, ні. Ти що?
Це все, типу.
До побачення.
Так, коротше, варто спробувати, навіть таку, ну, якось бюджетно замінити.
Угу, можна.
Так, і спробувати, і ну, приблизно зрозуміти, чи подобається тобі, чи ні.
Так, я згодна. От з тобою цілком згодна. І що, друзі?
Класика, як завжди, одна. На цьому будемо вже з вами прощатись.
Угу.
Як завжди, ви знаєте, що треба далі робити.
Так, хто не знає, то обов'язково поставити лайк, підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Особливо, якщо ви нас знайшли якимось чином в Ютубі і дивитесь наш перший раз, ви нас потім загубите. Тому радимо підписатись. І перейти, до речі, подивитися інші відео. Є багато відео, навіть ті, хто на нас підписаний, можуть... Не всі відео ви бачили. Ходіть дивитись.
І до нових зустрічей.
Так, па-па!
Па-па!
А смачно як!
Смакота!